А зараз у нас на зв'язку Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю телеглядачів.
Пане Іване, чи спроможна зараз Росія на імпортозаміщення західного автопрому?
Знаєте, є дуже класний вислів. Імпортозаміщення в Росії існує лише на папері. Чому? Тому що навіть ті автівки, які вироблялись в Росії, значною мірою вони вироблялись завдяки значній кількості запасних частин, які вироблялись якраз в країнах колективного Заходу, називаємо це так. І коли ці запчастини перестали поступати, власне, на автозаводи в Росії, а це ще рік тому відбулося, то трапилась така ситуація, що в травні, креслю травні минулого року, тобто майже рік вже пройшов, а в порівнянні до травня 2021 року виробництво нових автівок в Росії скоротилось на 96,7%, тобто майже повністю зупинилось. Далі Росія шукала на запасах, і що у них може бути, тобто це не означало, що вони повністю припинили виробництво, вони почали відновлювати нові певні моделі, але що ж це були за моделі? Це були моделі, в яких, наприклад, не було тих самих подушок безпеки. Коли піднімачі скла в автомобілях, вони були ручні. Тобто вже десь років 20 люди звикли, натискають кнопку, і вікно піднімається, опускається. В Росії це було ручне, як це було в 70-х. Тому все, з приводу імпортозаміщення, все, що вони можуть замістити, верніше відновити, це виробництво тих автомобілів, які були там 1980-ті роки. Тобто моделі і розробки Радянського Союзу. Це можуть зробити.
Цікаво. А я от чув, що вони заміщали китайськими автомобілями, тобто присилали китайські розібрані автомобілі, і потім їх збирали і казали, що це їх власне. Як на таке реагувати? <laughs>
Ну, це теж варіант імпортозаміщення, знаєте, коли Китай відправляє готову автівку, а там треба, не знаю, одне колесо лежить в багажнику, і його треба прикрутити. Ось тут, да, от тут російський автопром дійсно молодці, вони знають, як прикручувати це колесо. Але, наскільки я пам'ятаю, там проблеми навіть з цим були, тому що те, що Китай відправляв, не дуже було великої якості, і його повертали обратно. Тобто навіть тут була проблема. Тобто про реальний стан цього сектора економіки.
Пане Іване, доброго дня. В мене є для вас також питання. А загалом російський ринок у росіян, в них є гроші для того, щоб придбати власний автомобіль собі? Чи це знову стало розкішшю, а не засобом пересування в Росії?
Ну, безумовно, певні збереження ще є, але вони не такі вже й великі, тому що я нагадую, що я вас в ефірі неодноразово казав цю цифру, що третій квартал попереднього року кількість грошей, які були виведені з Росії, збільшилась у 26 разів в порівнянні до третього кварталу 2021. Що це означає? Що люди, у яких є ще якісь гроші, вони їх просто хочуть вивести в інші країни. Будь то Казахстан, будь то Вірменія, будь то Грузія, але щоб це не було в Росії. Тому що ми бачимо, що в Росії все, все частіше влада хоче забрати всі ці заощадження. Вже навіть з'явився законопроект про те, що ті громадяни Росії, які мають на рахунках більш ніж 1 мільйон рублів, повинні пояснити походження цих грошей. А якщо не зможуть пояснити, вони будуть відібрані відповідно. Тобто це означає, що є реальні проблеми з грошима у населення. І, знаєте, я тут згадую вислів колишнього, здається, міністра екології Росії пана Міньоля, який ще в березні минулого року сказав таку фразу, що росіянам треба згадати, як їздити на конях. Тому що все інше для них недоступне, включаючи автівки.
От, продовжуючи вашу фразу про те, що росіянам потрібно навчитися їздити на конях, а може доведеться пересісти на «Ладу», адже німецький автомобільний концерн Mercedes-Benz завершив продаж своїх активів в Росії місцевій дилерській групі «Автодом». Йдеться про підмосковний автозавод, на відкриття якого приїжджав Володимир Путін 4 роки тому. Про те, що йдуть з Росії, німці повідомили наприкінці жовтня минулого року. За скільки «Mercedes» продав активи, невідомо. Однак в «Автодомі» повідомили, угода відбулася за справедливою ринковою ціною. Новий власник ще має знайти партнера, аби запустити завод. Губернатор Московської області Андрій Воробйов вже заявив, що це може бути один з китайських виробників. Пане Івану, до вас відразу питання. Бачимо, що Mercedes-Benz пішов з російського ринку. Загалом для світових виробників автотранспорту, для них це суттєво російський ринок. Вони можуть піти звідти і, ну так би мовити, суттєво це не відчути в економічному плані, як бізнес.
Безумовно, Росія 11-та економіка світу, тому певне значення мало, але не таке вже й велике. Тому що для будь-якого концерну автомобільного головне – це люди, які готові купувати його продукцію. Оскільки паралельно вони бачать, що росіяни, вони потрошку, але тікають зі своєї країни, тому і тікають насамперед ті, у кого є гроші, то той же Mercedes розуміє, що якщо ці всі люди вийдуть з Росії, то це для них означає, що клієнти виїжджають з Росії. При цьому ці клієнти переїжджають в інші країни. Отже, в ті країни, коли приїжджають росіяни з грошима, які будуть купувати дорогі автівки, до яких, безумовно, відноситься Mercedes, отам для них буде цікаво. А російський ринок, він просто для них стає менш цікавим, хоча вони на всяк випадок у цій же угоді, якщо я не помиляюсь, прописали, що за, як там написано, за нормальною ціною, справедливою, вони зможуть викупити цей актив назад, але, знаєте, це так, на всяк випадок зроблено, а вдруг щось зміниться несподівано в Росії так, що країна стане цивілізованою за рік. Мало хто в це вірить, але, знаєте, і не такі дива траплялися.
А от ви казали, що якщо вони почнуть виробляти своє авто, то вони повернуться десь до 80-х років. А деталі вони знайдуть на ці автомобілі? Адже зараз, ну, дуже погано все з цим.
А так ось це ж і був, нагадаю, що якраз також рік тому такий жартівливий кліп у російської групи «Ленінград», «Москвіч» називався. І в цьому кліпі вони співали про те, що зараз будуть відновлювати виробництво москвичів таким, якими вони були у ті самі 70-ті, 80-ті роки. Отут якісь запчастини можуть знайтись, але, знову ж таки, це в теорії. Це їм здається, що оскільки все вироблялось тоді в Радянському Союзі, то вони зможуть це відновити. Але, знову ж таки, це моделі саме тих років. Тобто це, як то кажуть, ось машина часу, певна, яка повертає в той період, як жартували, до речі, в цьому кліпі, то треба буде росіянам згадати, як проводити всі вихідні в гаражі під автівкою. Тому що вона так часто буде ламатись, що його треба буде не раз там на рік лагодити, а кожного тижня, а можливо і частіше. І ось з тих запчастей, які будуть ламатись майже щотижня, ось тут ще якось можуть знайти їх і відповідно виробляти ці машини. Але чи зможуть вони це без обладнання, принаймні, а обладнання також треба буде виробляти заново, бо, безумовно, вони все купували на Заході, а зараз тільки Захід не продає обладнання, він його і не обслуговує. Як тільки воно виходить з ладу, все. Забувають про нього, тому що неможливо нормально відремонтувати.
Пане Іване, ви знаєте, є тут вихід, може бути вихід. І не знаю, чи ви пам'ятаєте таку історію, коли представили нову модель «Лади Каліни», а насправді просто взяли китайську машину і поміняли там значок.
Ну,
От, тому можливо, виробництво буде йти таким чином. Наскільки це реально, що просто будуть постачати автомобілі із Китаю і будуть це видавати за російський автопром?
з великою ймовірністю так може бути. Знаєте, це ж дуже такий красномовний приклад імпортозаміщення в Росії, коли не чіпи, які зроблені в Тайвані, ліпили наліпку «зроблено в Росії». Власне, і все. І жартували, що ну це, мабуть, дійсно, мабуть, в Росії вони зробили цю наліпку «зроблено в Росії» і приклеїли на чіп. Те саме гіпотетично можливо і з китайцями, якщо, звісно, китайці на це погодяться. Тому що тут також слід розуміти, що треба буде у китайців запитати дозволу, чи вони на це дозволять. Бо якщо китайці не дадуть дозвіл, то Росія може втратити свого головного економічного партнера, без якого цій економіці буде дуже важко, особливо коли ми бачимо цю цифру накопичення діри в російському бюджеті. Якщо вірити Moscow Times, там майже вже 5 трильйонів рублів, при тому, що 2,9 на весь рік планувалось, і це при тому, що 2,4 було в березні, а наприкінці квітня кажуть, що може бути 5. Тобто вдвічі збільшилась діра, то, знаєте, такими темпами у них там 11,6 трильйонів в фонді національного благополуччя, ну ось десь до серпня може вистачить, а далі все. Далі треба буде або перестати зарплати і пенсії платити, або щось думати.
Ви знаєте, благополуччя все-таки, напевно, завершується, тому що з'явилася інформація про те, що фарба в Росії, вона вже теж закінчується. АвтоВАЗ випускатиме автівки «Лада» лише в трьох кольорах. І це, до речі, не жарт. Моделі будуть тільки чорні, білі або ж темно-зелені. Керівництво автоконцерну пояснило, таке рішення прийняли через нестачу барвників, їх запаси скінчилися через санкції, адже головними постачальниками лакофарбових матеріалів для автопрому були іноземні компанії. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну фарби та сировини для виробництва, власне, під забороною. Зараз, власне, на Росії там шукають заміну і в країнах Азії, Південної Америки, Кореї, та поки що намарно навіть фарбу ніхто росіянам не хоче постачати. Пане Іване, тобто все ж таки, все-таки можемо говорити про те, що санкції працюють.
Безумовно, ну, власне, стан російської економіки – це, як на мене, якраз і підтвердження того, що санкції хай і повільно, принаймні для нас дуже повільно, але принаймні, коли дивишся на цей проміжок часу, то не так і повільно, вони дійсно роблять свій вплив на економіку. Ось бачите, що реально залишається лише три варіації. Хоча я думаю, що все завершиться тим, чим колись в 50-ті роки прославився Mercedes у Формулі 1, коли вони робили свої автівки взагалі без фарб. Тобто ось голий метал, який він був, ось така машина і була. Я думаю, що в Росії також скоро буде, коли такий період настане, коли скажуть, а навіщо фарбувати машину. Ось і як так.
Це лофт.
Пане Іване,
Легше буде, до речі.
а повертаючись про питання Китаю і виробництва автомобілів, а чому, ви думаєте, Китай може бути не зацікавлений в російському ринку легкових автомобілів? Чи це може бути пов'язано з якимись санкціями?
Ну, офіційно Китай ніколи не визнає, що він запроваджує санкції. Інше питання, що Китай буде дивитись, наскільки громадяни Росії, наскільки у них будуть взагалі-то можливості купувати їх автівки. І більше того, Китай буде ще дивитись, наскільки громадяни Росії будуть ставити свої вимоги до автівок. Бо як тільки росіяни почнуть казати, а нам потрібно ще це, це, це і це, а Китай, безумовно, захоче мінімальні комплектації відправляти, просто тому що більш дорогі комплектації Китай буде давати іншим країнам. То тут Китай також може обережно і відмовитись від цих постачань, особливо якщо Китай буде вважати, що це може вплинути на його стосунки з країнами колективного Заходу. Бо як би Китай не конкурував з Сполученими Штатами Америки за провідне місце в світовій економіці, Китай дуже чітко розуміє, що основні його партнери торгівельні – це Європейський Союз та Сполучені Штати, а ніяк не Російська Федерація. І жертвувати основними партнерами, від яких Китай насамперед отримує технології, а завдяки цим технологіям Китай налагодив своє виробництво настільки, що, знаєте, я неодноразово казав, що в 2001 році експорт Китаю був 366 мільярдів доларів. У 2021 це було 3 трильйони 200 мільярдів. Наскільки збільшився експорт Китаю завдяки тому, що він отримав можливість купувати технології на Заході, і Захід переносив своє виробництво до них. Якщо у Китаю будуть складні відносини з США і ЄС, то закінчиться для нього тим, що всі ці заводи, які зараз в Китаї створені іноземними інвесторами, їх перенесуть, наприклад, в Індію, яка, здається, чи то вже обігнала, чи до кінця цього року обгонить Китай по населенню. Отже, країна, у якої достатньо буде людей, які замінять собою китайців. Китаю це не потрібно, і він буде дивитись, наскільки його співпраця з Росією буде впливати на ризик того, що країни Заходу зможуть обрізати його доступ до технологій, що призведе до проблем в економіці Китаю, яка, до речі, так не ідеальна зараз.
Дякуємо вам за таку змістовну розмову. У нас в ефірі був Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень.